Давайте позбираємо ось нові пазли. Поможеш мені, Єва? Давай, давай.
Дівчата разом із патронатною вихователькою Людмилою Рожківською складають пазли. Тим часом хлопці з помічником вихователя Борисом Рожківським на дворі качають колеса скутера.
Акім, ти більше не можеш? Віддай Дімонові, хай докачає трішки, щоб був накачаний.
У родині Рожківських четверо біологічних дітей і троє на вихованні.
Найменша у нас Анічка, якій п'ять років, Акім сім років, Арсеній чотирнадцять років і старша донька Юлія двадцять чотири роки. До нас приїхала сімейна група з трьох діток. Перша дівчинка три рочки, середня дівчинка п'ять років і старший хлопчик десять з половиною років. Півтора місяці вони у нас.
Мати велику родину – це мрія дитинства, розповідає Людмила Рожківська. Коли дізналися про патронатні сім'ї, запропонувала чоловікові спробувати нову для них роль – допомагати дітям, котрі опинилися у складних життєвих обставинах.
Я побачила репортаж про нашу першу патронатну родину Турбівської громади, це Саєнко Альвіну. І сказала, ось до чоловіка, ось це, це, це саме те, що ми хочемо. Ми буквально на другий же день там поїхали в службу, заявили, що е, своє бажання, отримали перелік документів, які потрібно пройти. Ось, буквально на протязі тижня ми пройшли, пройшли медогляд, е, очікували навчання.
Дружина запропонувала, ну ми і перед тим і обговорювали е, можливість брати дітей, щоб допомогти. Цукровий завод, я працював на цукровому заводі, е, потім змінив.
Патронатними вихователями родина Рожківських стала у листопаді дві тисячі двадцять четвертого. Першою у них була п'ятирічна дівчинка, яка згодом повернулася до рідної матері.
Це у нас другий випадок, був у нас перший випадок, у нас була просто одна дівчинка, ось, яка прожила у нас півроку. Їй було п'ять років, вона до нас потрапила в листопаді місяці, і другого травня ми віддали її до мами. Мама виправилась, пішла на роботу, ось, і забрала донечку разом, ми разом.
Бажання батьків стати патронатною родиною підтримав і син Арсеній.
Мені подобається бути в компанії, плюс це можна знайти собі друзів. На велосипеді катаємося. Ми майже весь час проводимо на вулиці. Футбол, баскетбол. Веселіше разом.
Нині в Україні п'ятсот дев'ятнадцять патронатних сімей, з них одинадцять на Вінниччині, зазначає Тетяна Галузинська, регіональна координаторка проєкту ЮНІСЕФ «Родина для кожної дитини.
Да, ну, тобто міняється ця цифра, але тисяча дев'ятнадцять була.
Розвиток сімейного патронату». Вакансія сім'ї патронатних вихователів є майже в кожній громаді.
Мета е, проекту, як ви вже, мабуть, зрозуміли, е, щоб це спасати дітей від інтернатних закладів, взагалі від закладів несвободи, від будинків дитини. Тому що от такі сім'ї патронатних вихователів – це можливість їх в громаді залишити і дати шанс, саме, і, і знову таки місія теж дуже важлива, дати шанс батькам цих дітей для того, щоб виправити ситуацію. Вихователь патронатний – це основне місце роботи. Да? Це робота по договору з громадою, яка оплачується. Три мінімальні зарплати – це двадцять чотири тисячі на сьогодні. І помічник патронатного вихователя вісім тисяч, незалежно від того, він може працювати де завгодно. І йдуть виплати соціальні на дітей, відповідно до віку, але в цілому це виходить від п'яти там, до, до семи тисяч.
У Турбівській громаді двадцять дві дитини перебувають у складних життєвих обставинах, розповіла Олена Чуприна, начальник тамтешньої служби у справах дітей.
Дві патронатних сім'ї. За даний час в одній патронатній сім'ї було влаштовано п'ятеро дітей, і зараз інші патронатні за рік четверо діток. За весь цей період лише двоє діток, які ми надали статус, вони були залишені без батьківського піклування. Ми надали статус, і інші поверталися назад в свої родини.
Подружжя Рожківських каже, поки вистачає сил, будуть виховувати дітей у патронаті, бо хочуть, щоб і вихованці, і їхні власні діти мали повноцінну сім'ю. Ольга Антохова, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.